Сезон нуль дев'ять десять запам'ятався тим, що це був такий біологічний прорив в українському футболі. Бо такий матч, як Оболонь та Металург, е, який закінчився з рахунком чотири один на користь, е, Оболоні, його було скасовано. Ну, тобто анульовано. За те, що цілих чотири гравці грали під допінгом. Чуваки закинулись і погнали грати матч. Виграли вони чотири один, але, ну, явно там що-то за зрачками було. Десь вони помилилися, бо, ну, як взагалі хтось помітив, що вони під допінгом були? Напевно, коли Оболонь перемагає Металург з рахунком чотири один, у людей виявилося питання, як і чому. Але цікаво те, що цих гравців вилучено було всього на чотири місяці. Погба треба було грати саме в УПЛ, щоб нормально грати собі під допінгом. Бо, щоб ви розуміли, Погба було вилучено, ну, тобто дискваліфіковано на вісімнадцять місяців, прикиньте, за той самий допінг.